Сонячного ранку. І ми їдемо в Києві по набережні, Дніпро. Машинки вже їдуть. Вже люди 7 ранку а машин, машинок вже багато, люди їдуть, їдуть, їдуть. Кожен займається своєю роботою. і Їдуть, їдуть, їдуть. Але якщо поки пробок немає, то ми поки пробок немає, продвигаємось і за машиною. А яку машинку будемо купувати, це ви побачите нашого відео. Рекувати вже на місці, людина доїжджає і ми туди доїжджаємо. Зараз будемо коло машинки і. Тіла, магнітон, магнітола велика, є, безключовий доступ. Кожен салон. Бач, електроучі. Туманка ціла, Таня, магнітола велика. Туманка ціла, бать повністю. А ну туманка з цієї сторони, подивіться. ціла повністю. Так, да. да, тут ціла туманка. Салончик салон ціленький. О, блядь. Пробіг не нездоровий 100%. Мозги вози цілий, амулятор цілий Алек про щось вона фуру заїхала Під фуру заїхала вона тут Ну, В принципі мотор Ні, в принципі варіант хороший блядь. Да лента тут є. лента ціла чи ні Лента подивимось потім чи ціла лента чи ні Що нас по там буде я, щас подставим, блядь, поддони, блядь. Мені якраз поддони надо такі. Був було хорошо, щоб подон купити. А ну подивись. Так, що там понизу? Поддон розвернути, більше все, що мотор із десь там. Ну коробка в принципі должна ціла тут бути. Но мотор. мотору, наверное, там жопу, блядь. Подон розбитий 100%. Та. Желізний подобний. А мотор цілий? Бог його знайшов. Саме у мене тут форсунки дорогі. Скільки? А? Скільки? Форсунки по 150 стоять. І ви людину витягували через вікно. Ось так, як тягнули через вікно. А, а ця все єсті. Ось все, І... все тягнули по керівництво. Які пробіги тут є? 200 тисяч пробіг тут. Дивіться, там Так вот, и что там тут. Что поднимется. Это против сачетка там получается. Да есть Та погана там. А да? ну подожди, на багажник. А ну багажник откроем, Открывай. Электро, бачиш. Охуенная крышка. электро... Полтор... полторуха, блядь. Так, что ты не можешь вопрос? Комплект, сотка. Виталик, если сейчас можешь починить, который? Вот то ли живой Виталик домой, даю все. Классно, жемаешь, нажитий. Биииииии. Да. Тычка повторяется. Сколько, сколько это? Да и за тысячи продажа, за повторить. Не, вдвоем мы напоминаем. Привет, да. Так, шоу у нас это? 200. 200 тысяч? Да, так. Искочили. Що там понизу бак Мот, те все ціле кардан цілий? Зараз ми засімемо підемо заснімемо, подимось. Зараз заснімемо, підемо, подивимось. Я більше цього, що тут блок розбитий. Да, фуру заїхала вона. Ну, В принципі, варіант непоганий будемо брати. За родина приїде, дають там їй за, за четверочку. Будемо брати нормальний варіант, салончик цілий. Побачимо, може даже і ця сідлючка ціла, якщо ця сідлючка ціла, то взагалі заїбіть. Ось що, не маю Дожна будь ціла. А, якщо сіду скачило, значить ніхто не сидів туди. Значить ніхто не сидів, якщо сіду скачила. Магнітолка така велика вже. Там тут зараз все ціле, блін. Тут ще все ціле. Поддон. Полуось. ось. Поддон розбили. Більше всього, що, мабуть, полуподдон розбитий. Якщо буде полуподдон розбитий... я би якось мій туди засунув. Так, все, приїхали ми по це Сантафе, друзі. Зараз я вставлю кадри, як ми його дивилися. У п'ятницю приїжджали і ми його і дивилися, дали завдаток, зробили доручення. А сьогодні понеділок, ні ми приїжджали, по-моєму, вчора, в суботу приїжджали. Не, в п'ятницю приїжджали, ми дивилися його. А сьогодні забираємо його. Ще раз вам показу. Все, ще евакуватир під'їжджає. зараз будемо загружати. Зараз викидає лапи і погнали. Заказали ми як завжди. Все, виставляє. вставляє. Все так треба, ще чорненько. Треба не дивити. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай так от, все, і рівняй тепер, так, ровняй тако. Рівняй, так. Бачите, як бачите, як четко попали, класно. Я ви в кадр Я ви в кадр попадете, то нічого страшного Все, говорят ж... Лебедочко, зараз присутствует коваркопчик тут у нас. Все як надо, Може, кому фаркоп надо. Як са фаркоп это коня уже якийсь? Запасочка все беремо покралається. Будемо, будемо помаленьку тягнути зараз. Будемо дивитися, як вона і що вона буде себе вести. Наче я порівняв вже його. Зараз будемо дивитися. Зараз, мабуть, трохи на вправо, щоб трошки вона... В Чомусь стоїть. Ні, все, рушника зняли, все. Бачите, вона, вона їде чітко. Напевно, треба трошки. Так, так, вона надо... собі. Не, надо... Треба... Да, да, да. Миша, ну позиманіш, пожалуйста. Ти я А, порулюєш. Да, щоб... Ну, щоб... там спущено просто, так тому... мої. Да, там... там. Давай, давай, все. О, все, чтко. А ви переживали, як і загружають. То вона донизу класно йде, да, Мішази? Донизу теж йде. А, да, а вс, тут. То... Далеко не грузи, щоб ти понявши, що не, не затявати якусь, на куди, да, щоб, щоб... Так, пальтронички цілі, хорошо, що цілі. Так. Тут воно якраз на подкривнику так і їде, не кипиться, поняли, на подкривнику. А, Су на, на низу, да. а, О, то то так. О, тут заче. Сюди можеш, так? Да? Тут Так, да, сюди. Чи воно не дає? А, а, то у і це круто колесо зразу. Ні, воно так крутиться, но там Так, Да, да, да. Так так і їдемо. да, їде, і, да і все і їду, маємо. Та е, да еще. Там ще можна просто прив'язати, який? Та там на машині стоять, можна за машини і і стягни. Шнурок, поняв, да я от їду воно за ага. За дерево, за щось прив'язати. Нема дерева там, вона така. <свят> нема там, <плот> да я тільки там... За щось прив'язати що ж придумаємо? Або вона поїде, або поїде. А думаю ма поїде вперед, блять. А, я візьму болгаркою обріжу оце, поняв? Болгаркою обріжев в нього це. Ні, поняв? воно бачить, що все зараз оце ця одірвалося, воно, а ні, не крутиться. Дійсно, там злобно це поняв. Навірно. Так, воно на привюшечку, блядь. А ну трошки відіщо у вас. Дислопну ці, блять, аж по наруччик. Да, а, а ці всі чітко триваєш. Подобачка все там класно. Подон розбитий. Подон чого? Ну подонну, бачиш. І там полосся, і вибиває блока, зрозумієш, як герня, бля. Оце блок, випадає? Вона випадає і розбиває блока, зрозумів? Бо, бо ця полос прикручена до блока самого, зрозумів. І там, де вона випадає, вибиває блока. Ти це, це не болячка така, поняв. Не, ну коробка ціла тут 100%, блядь. Так, що це все сюди, блядь? Да, так, оце ж треба вкинути, що хочеш. Так, Так, куди ми його кинемо, блядь? А десь може... Пластмасу, оце тобі... Ні-ні, ні, не, не, защиту цю ще треба вкинути, поняв? Вона подровняється і продасться. Ні, ну защита то понятна, блядь. О, ні, ні, це мусор мій. Це викинеш, я потім зумію. Не возили, что тут то. А, а тут тут нельзя. Да, тут. Короче, мусор выкинем еще можно. Так, да. Ама давай поднимется сюда привив. Назад, давай шмака чуть-чуть. Судя такой кирим и там уже. да? Сейчас я его закреплю, да потом заметим. Я... Ну да. <питянує його> все, ло. Ще трошки, щоб багато напрям не спускати, потім типу. Все, буля Я зараз разімо вішать. Так, клієнку снімать. А ключі ти отдав, там, да? Один буклів, да, Міш? Буде другий, але він право, коли бужа тебе. Так, все, складаємось і їдемо на Бориспіль. Так, друзі, у нас трапилася поломочка. Евакуатор стільки у нас заправки вже на час чекає. І приїхав трактор розгортати, ну я йому сказав, відкрив ворота, він заїхав і там працює. А в нас така поломочка вийшла кипить машина. Не включається вентилятори, бо клашечка води, це вже третя заливаю, бо зразу їде і кипить. І ми стаємо і заливаємо. Зараз людина нам, в принципі, зараз підключили, підключила, подивимося. або я ще його підключив напряму вентиляторі і будемо їхати напряму. Вся двірюха там працює, трактор розгортає. Талян забирає водюшку, евакуатор стоїть, жде нас на дорозі. Полтора години буде простою. Якось так, друзі. Все. Зараз зробимо і Вчуся. Так, біздя, так і понеділок. Така у нас робота. Це. Техніка стоїть. Церкві, а ми поламалися і працюємо. Напряму працює, а так не хоче працювати. Наверно, була погана по поганий контакт. навіть був. Так вентилятори працюють. Напряму. А так не хочуть працювати. Зараз подивимось, якщо не буде працювати. Поки екстрена ситуація в нас. У мене співача напряму їх. Не буде їхати напряму. Потім я буду, буду І все а зараз Але може все буде характера. Був поганий контакт, і воно підгоріло. Порожжимав трохи, так, да, ні. Mm -hmm. Контакти порожимав, да? так? Я почухав. А, не почухав. Ну що робити? Мені, мабуть, відрізати у себе ту хуню, да? да? так? Тут... Так все, друзі, вентилятори працюють. Все чітко. Їдемо на базу терпятника Кирьов. Мишаня кофеёк попивает из раночки. Зараз будет работать він в ТикТоке. Сначала пробуем. Это Заводим. Это? Не работают. Кондер не включен. А ну. О. Бат, не робит ничего. О, пошли. Всё. Так, все, я не діма, зробить там хороші контакти, щоб було, щоб ми зараз не стали серед дуже бране таке не було. З'яла да, там візьміш в чітко. А я коротше візьму, знаєш, що візьму. Бать, воно поплавалося. Я візьму обріжу в себе другий новий. Та ти якось там перепаяєш його. Да? якщо одинаково, так може бути саме інтеляторка. А диффузори, так, да, то я візьму діфузора, то є, є діфузори, то мені є Оце, друзі, зранку, понеділок. Бачите, який понеділок. Але що, понеділок, але понеділок. Чо, трактор робота, бадюша доїжджає Толіком. зараз вигружають машину і все, і ми вже виїжджаємо. Значить, да Бог працює, зараз подивимось. Провірочка. Нічого не виключили. Вентилятори не включаються. О! Поділ включився, а вентилятори стоять. О. А вони не зразу, вони ще... Я думаю, нормально це буде, правильно буде. Глобально нема нічого там. Пустив назад. Бо там не затягнений, нічого. А, ні, я правильно. Так, воно. Ох ти, блядь. Воно не попало Так, ні. Щоб ти зрозумів, що ти когось не попав, зрозумів? Тобто збитне. Так, все зробили, наче працює. Вірять, буде працювати. Так, все, друзі, так працює. Тракторець працює. Це Перша машинка, друзі, стоїть вже на щебіночці. І щебіночка доволі непогана, як асфальт. Вообще буде класненько. Тут -то теж щебіночка. зараз просто будемо трамбувати. З трамбовчика везуть нам вже, зараз трошки потрамбуємо його, а потім щебіночки посипемо і все буде класно. Там, де машини вже потім перестанемо, то... потім вже вручну завеземо. Вже його. Отак, друзі, виходить, Рівняється, тут буде сіточка. Ну, в принципі, виходить доволі, друзі, непогано. Да, ну, треба трамбувати його буде. Тут треба буде трамбувати його, да, щоб було. А тут, да, тут, вже, тут вже потім ручну вже посип, вже саме зробили тут. Я думаю, все, підсипочки хватає. підсипочки якраз все нормально. Розказує, підсипка по, виходить, по 5 тисяч гривень ми привезли, машина з чим вийшла, у нас у нас 19 тисяч. 28 тонн. І трактор у нас у день працює. По-моєму, сміна 8 тисяч гривень. Якось так, друзі, працюємо.